Доброго дня, мене звати Люба. Ви на моєму каналі. Бувають ситуації, коли є вибір, чи підтримати людину, чи не підтримати, чи варто допомагати людині. Ну, сьогодні буде такий один варіант. Отже, що за сам людина і ситуація в її житті? Можна було одразу відкривати. Людина зараз в обмежених діях, їй дуже важко, і так, їй важко нести допомогу, аби отримала вона була б дуже задоволена. Чому така ситуація була? Ну, тому що погналася за емоціями, не скажу, що сильно вознеслася, скоріше занадто емоційною була. Наразі обставини сильно важко їй до душі, ну, обмежена в усьому. Настільки важка ноша, що, можливо, навіть хвороби. Сподівається в майбутньому на покращення, на те, що доля змінить свій напрямок і ситуація вирулить в її сторону. Не обов'язково зміниться в краще, але сподівається на найближчий час і на найближчі зміни. Тобто, в цілому, так, людина зараз в важкому стані, їй потрібна допомога. Ну, принаймні вона так вважає. Чому така ситуація виникла? Ну, цікаво. Не скажу, що погналася за щастям, але щось вона відкинула від себе, швидко зробила, зібралася і змінила свою долю. Вона вважала, що на краще. Ну так, в чому проблема? Довірилася не тим людям і, як то кажуть, не те, щоб в кабалу попала, але працювала важко, вважала, що це її хрест, і збирала результати не ті, які вона сподівалась. Тобто спалила все через те, що їй хтось, як то кажуть, вушка наспівав, буде краще, кидай все, поїхали. Або переходь до мене, або кудись. Ну і відповідно все виявилось не настільки легко, як вважалося. Ну так, тут хтось дуже допоміг. В роботі не так легко, не ті умови, що були. Сподівання на краще виявились міражами. Ну і Весь час сподівається на якісь покращення, сподівається на якісь новини. Ну, чи заслуговує людина на таке відношення? Чи це її провина, чи це, ну, скажімо так, людину обдурили і вона довірилась не тому. Скоріше довірилась не тому, тому що вона вважала, що вона отримала путівку в життя, позбавитися від скрути, від злиднів і сподівалася на допомогу і підтримку. Ну, відповідно, отримала не те, що бажала, не те, що їй обіцяли. Ну, тобто наразі так, дійсно ситуація в тому, що людина довірилась не тому і відповідно, перебуває зараз в скрутному становищі. Ну і, відповідно, зараз подивимося, а чи варто допомагати, тому що з одного боку, так, людина вроді повірила не тому і перебуває в поганому стані, але чи варто саме тому, хто дивиться, допомагати, щоб не отримати потім «ти також мене підвів». Ну, зараз і подивимося. По сигніфікації, так, людина перебуває в поганому стані, допомоги потребує. І це, скажімо так, не карма, не бумеранг, а просто довірилась не тій людині. А тепер, відповідно, що буде, якщо людині допомогти і якщо не допомогти. Допомагаємо, не допомагаємо, допомагаємо, не допомагаємо, допомагаємо, не допомагаємо, підсумок. В будь-якому випадку за підсумком показує те, що як би людина там допоможе, не допоможе, все розставить свій час і навіть на допомогу потрібен час. Тобто тут декілька варіантів. Як те, що з часом все, як то кажуть, все вирішиться і без допомоги, так само, як і потрібен час на допомогу. Ну і, відповідно, час покаже. В якійсь мірі від нас не залежить. Щоб не було, воно все з часом мине. Якщо допомагають, то так, закривається певна сторінка, допомагають завершити дії. Людині потрібно навіть буде допомогти завершити певний етап цій потребуючій допомоги.
Допомагати буде важко, і допомагати потрібно буде досить таки суттєво і навіть в якійсь мірі з позиції сили. Можливо, як то кажуть, тягнуть за вуха людину. Ну, допомога буде потребувати дуже великих затрат. І, відповідно, і затрат фінансових, і моральних, і, ну, не те, щоб фізично брати за шкірку тягнуть, але допомога буде даватись дуже важко. Або з агресією буде сприйматись. Ну, якось дивно. Людина просить допомоги або потребує допомоги, і в той же час цю допомогу навіть треба насаджувати силоміць. Якщо не допомагає, відсторонюється, буде все сприймати в штики, ну, зрешті-решт, по мудрості якесь рішення прийметься. Таке відчуття, що якщо допомагаєш, чи ти мені допомагаєш, ось ти не бачиш моєї ситуації і ти не бачиш всіх нюансів, мені важко. Якщо не допомагаєш, всі від мене відсторонилися, я тут все одна сама, що мені робити, ну, якось там буде. Ну, щось людина вроді, ну, не нитік, але плаксій. Ну, зараз ще одною колодою подивимося. Отже, якщо допомагаємо, не допомагаємо, допомагаємо, не допомагаємо, допомагаємо, не допомагаємо, підсумок. Не знаю, чому магія. Можливо, сподівання на чудо, і знову ж таки з часом буде видно. Але знову ж таки, якщо допомагати, так, людині знову буде важко. Сприйматиметься все по негативу, потрібно буде, важко буде робити, спілкуватися і не те, щоб хитрувати з людиною, ну, проявити всю мудрість і всю хитрість, щоб довести, що так, ця допомога тобі потрібна, і це дійсно так, твоя сила. І знову ж таки по силі. Знову по силі, знову навіть якійсь по агресивній силі, силоміць насаджувати цю допомогу. Якщо не допомагає, воно швидко все минеться. Можливо, навіть людина себе проявить, але потім буде показувати, я ж прив'язана до вас. Ну, тобто таке, знову ж таки, якесь цікаве відношення в людини, що взагалі виходить, а чи варта овчинка вичинки така допомога.
Людина своє щастя отримає, свої сподівання так то вона отримає і навіть в якійсь мірі пожне те, чого варто. А от чи варто допомагати? Дуже важко отримати допомогу і завершуються стосунки. Ну, в якійсь мірі я б навіть не рекомендую, не радила б допомагати. За підсумком всіх обставин, не зараз. Можливо, витримати якраз час, подивитись, як людина вже заспокоїться. Можливо, будуть якісь ще варіанти, тому що зараз це буде seasons of truth. Тому що тянеш, тянеш людину, це сприймається агресивно. Не допомагаєш. Ну, ми з тобою друзі, по мудрості, ну я розумію, ти там не могла допомогти чи не міг допомогти. Тож, як не дивно, в даному випадку людина допомоги потребує, але наразі їй допомагати не потрібно. Ну, такий цікавий варіант двоякий. Допомагати чи не допомагати, звісно, кожен вирішує сам, але наразі допомога обернеться дуже важкою працею і важко сприйматиметься зі сторони того, кому потрібно. Наразі все. Дякую за увагу.